Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається «Допоки не згасла остання зірка». Давайте, я одразу скажу, що я тут вже трошки зробила тихіше музику, тому що вона була прям дуже-дуже гучною. А, давайте подивимося так, це стандартна довідка про гру. А, це звуковий е, <laughs> звук, звук, ігровий звук. Так, ем, це поки е, остання зірка, ну, коротше, оця назва, поки не згасла остання зірка. А, так, е, це версія, це автори, які зробили, і це загалом такий стандартний текст. Ну що ж, давайте розпочинати гру. Якісь космічні звуки. Ми одразу бачимо щось схоже на робота, можливо. А, зараз ми... Давайте, давайте що ми будемо вгадувати? Давайте розбиратися, але схоже, що ми десь у всесвіті. Ну, в сенсі, в космосі. Хоча, коли ми на планеті, то ми теж якби в всесвіті, в космосі. Але я думаю, ви зрозуміли, у відкритому десь космосі. Я піднявся та через кілька хвилин був у головному модулі корабля. Ранок зустрів мене тишею, лише шум турбін порушував беззвучну ідилію. Я поглянув в ілюмінатор. Світло зірок було крихким і невловимим, наче далекі спогади, які так хочеться схопити руками, але страшно не розрахувати сили і ненароком зламати. Мої роздуми перервав дружній голос. Привіт! Вже прокинувся? Так, я... Так, відпочив та готовий продовжувати експедицію. Наша експедиція. Технології зробили можливою колонізацію далеких планет, і людство покинуло Землю. Я давно не бачив Землі, але відчуваю не сум, а захоплення від шансу відкрити нові, гориз... нові горизонти. Дівчину переді мною я знаю змалечку. Я дуже щасливий, що вона тут зі мною. Спостерігав за зорями. Так, трохи призадумався. Поділишся роздумами? Думав про різне, про зірки, про землю. Раптом я відчув дещо дивно, да, щось блимнуло. Щось не так? Все в порядку, просто щось в голові промайнуло. Можливо, тобі краще перепочити в капсулі для сну? Що це було? Дівчина захвилювалася. Схоже, корабель змінив курс, щоб оминути астероїд. Не переймайся. Хіба на шляху були астероїди? Цей звук був дуже гучний, наче вибух. Вибух. Ми не в космосі, мені здається. Насправді. Знову це дивне відчуття. Що зі мною? Ти точно в порядку? Зачекай, підготую капсулу для сну. Не треба, правда, все добре. Раптом в голові з'явилася думка, від якої я покрився холодним потом. Ніколи про це не замислювався, однак зараз мені треба поставити моїй компаньйонці одне важливе запитання. Від усвідомлення цього факту коліна почали тремтіти.
Як тебе звати? Дівчина була спантеличена запитанням та обережно посміхнулася. Чому ти таке запитуєш? Ми знайомі багато років, невже забув? Не забув, однак дивно, що не можу згадати твого імені. Назви його. Ти сьогодні сам не свій. Напевно, втомився. Все-таки експедиція, справа нелегка. Боже, як воно блиме. <laughs> Чому майже в кожній новелі щось блиме, щось стрибає? Ні, ну це непогано, але, типу, є люди з дуже чутливі до цього, і тому... Може, я теж до цього насправді чутлива. Але поки, поки жива, працюємо далі. Знову це відчуття. Але зараз це не так важливо. Важливіше те, що тепер я зрозумів. Вона не хоче відповідати на моє запитання, і це бентежить. Проте ще страшніше стало від думки, що ім'я не єдине, що я хочу запитати. Куди ми летимо? Як це куди? Ми ж в експедиції. Знаю, однак, що це за експедиція, яка її мета? Дівчина переминалась з ноги на ногу. Відповідай. Я не витримав та підвищив голос, але дівчина продовжила бубонити під ніс мантру про капсулу для сну. Мені здається, що вона насправді якийсь іншопланетянин, і вона нас, а, мабуть, заманила кудись і, а, не знаю, для якихось дослідів. І насправді це не капсула для сну, а капсула для дослідів. Мій терпець урвався, я підбіг до аварійного виходу. Якщо ти не назвеш своє ім'я, я відкрию двері. Дівчина на жарт злякалася. Будь ласка, не треба. Розгерметизація. Розгерметизація зруйнує корабель. Відповідай на запитання. Добре, я скажу. Стелла. Мене звати Стелла. Дівчина відповіла тихо, але її голос зірвався. Раптом мою голову заповнили уривки спогадів. Стелла, посмішка, руки, вибух, обіцянка, небо, зорі. Ще сильніший вибух, корабель. Мій мозок розвивався від образів, ніби готуючись перетворитися на супернову. Я без сил рухнув на підлогу, звідкись із глибин підсвідомості до мене донісся ніжний голос. Давно такого не відбувалося. Код помаранчевий. З-під підлоги з'явилися носилки, які підняли мене. Добре, я все розповім. Але, як завжди, коли дізнаєшся правду, я дам тобі зробити вибір. Зрештою, ти сам просив про це. Пам'ятаєш, що сталося із Землею? Люди покинули її, щоб колонізувати інші планети. Все зовсім не так. Справа в тому, що Земля, її вже немає. Людство зробило багато помилок. Після Великої війни лише деякі вцілілі змогли врятуватися на поодиноких кораблях. Ти запитував, в чому полягає наша місія. Корабель шукає вцілілих. Проте, можливо, кожен із вцілілих знаходиться за багато світлових років один від одного. Ну, якщо вони там так далеко, і вони досі живі, вони якось справляються. Світлові роки, ну, типу, це дуже, дуже, дуже далеко. Про що ви?
Скільки мало минути років не світлових, а <laughs> земляних, ну, в сенсі земних, щоб вони туди дісталися. Ну, щось тут не сходиться. Кожне слово Стели, кожне слово Стели наново роздирало старі шрами у моїй залатаній пам'яті. Ти знаєш, хто така Стела? Це запитання різануло особливо боляче, але відповіді я не знайшов. Краще я тобі покажу. Вона підійшла та торкнулася долонею мого чола, а то, мабуть, якась насправді ця не людина, а голограма. Раптом голову наповнили болючі спогади. Її посмішка, ми тримаємося за руки та дивимося на зорі. Я безмежно закоханий. Ми даємо один одному обіцянки колись разом наблизитись до зірок. Дзвінок тривоги в академії пілотів, вибухи. Я біжу в її аудиторію, щоб врятувати біль, руїни, тіло, академічна реф... академічна форма, яка змінила колір з білого на темно-червоний. Я ніколи не замислювався, чому дівчина на кораблі вдягну... вдягнута у навчальну форму. Саме так була вдягнута Стела в останній раз, коли я її побачив. Я один зміг врятуватися, безліч років на кораблі. Я створюю голограму Стели та завантажую її в систему управління кораблем. Довгі роки навчаю її, повторюю кожен рух, відтворюю ідеальну ілюзію, налаштовую риси характеру. Тепер ми назавжди вдвох. Полетіли до зірок разом, як і обіцяли. Але мені стає гірше. Я експериментую із заспокійливим газом у капсулі сну та дізнаюсь, що у дрібних кількостях він сповільнює процеси мозку, а у великих стирає частину пам'яті. Я вигадую легенду за допомогою газу, нав'язую собі фальшиві спогади та прошу голограму Стели стирати мені пам'ять, якщо почну щось згадувати. Прошу підтримувати ілюзію експедиції, щоб оточити себе солодким маревом ідеального світу. Проте багато речей викликають тригери пам'яті, ім'я Стели, гучні звуки чи навіть думки про ціль моєї подорожі. Я прошу її уникати цього, але також кажу про умову. Якщо знову почну згадувати минуле та зірвуся, вона повинна розказати все та дати вибір, ще раз стерти мою пам'ять чи залишити спогади. В такому стані я подорожую в космосом, надії колись знайти людей, що вижили, а також знайти самого себе. Тепер час зробити вибір. Від сліз я не міг бачити її обличчя, але треба вирішувати. Я б вибрала не стирати пам'ять. На цей раз все буде інакше. В полоні ілюзій я назавжди загублю реальність. Я вже втратив багато, але не хочу втрачати самого себе. Стела назавжди залишиться в моїй пам'яті та серці. Однак моє серце все ще б'ється, і заради неї я буду йти далі. Виберуся з полону мрій та знайду вцілілих. Якщо він, типу, закінчив академію, ну скільки земних років минуло з того часу? Ну не стільки, щоб вони розлетілися аж прямо на світлові роки.
Ой, вибачте. Так, чекайте. А, та-та-ти. Давайте ще раз, коротше, краще перечитаємо. Стела назавжди залишиться у моїй пам'яті та серці. Однак моє серце все ще б'ється, і заради неї я буду йти далі. Виберуся з полону мрій та знайду вцілілих. І допоки не згасла остання зірка, мені буде жити надія, що це можливо. А давайте тепер виберемо знову цей амнезію. Йой, оце ти жахнув. Так, стерти пам'ять. Носилки відвезли мене в капсулу для сну. Так, можливо, це неправильно, але я і так втратив занадто багато. Не хочу втрачати ще й те єдине, що робить мене щасливим. Яка різниця, що це ілюзія? Адже для мене це реальність. Я заснув із посмішкою та передчуттям того, що завтра на мене чекає ще один день цікавої експедиції разом зі Стелею. Отака гра. Сумно. Сумно, що людства вже нема, звісно. Сумно, що він намагається створити собі якусь ілюзію. Ну, ну, тобто це можна зрозуміти, тому що він залишився в космосі сам. Єдине питання, типу, що він їсть в цьому космосі, як він, ем, ну, як він вирішує багато банальних питань. Ну, тобто, як ця капсула, ну, це не капсула, як цей літак, нас... космічний літак, як цей космічний літак забезпечує всі його життєві потреби, на якому паливі він летить. Ну, тобто, дуже багато, насправді, питань. Я розумію, що це умовність гри, і ми не маємо запитувати ці питання, тому що вони тут не основні. Тут основне питання, хто ти, зважаючи на те, які в тебе спогади. Якщо ти залишився один в космосі, то чи є сенс залишатися собою, тою людиною, якою ти був на землі? Чи є сенс створити абсолютну ілюзію і перетворити космос на якийсь постійний сон, тому що нас постійно повертають до цієї капсули сну і постійно про неї кажуть. Ну, тобто, умовно, знаєте, воно трошки перегукується з твором а, Кальдерона «Життя – це сон», де реальність і сон насправді, ну, там не буду вам спойлерити, раптом ви не читали, хоча це якби, як це доволі відомий твір, і він, ну, він не класичний, він... Ой, я не пам'ятаю цей стиль. Ну, коротше, неважливо. А, хоча, можливо, він якраз таки <laughs> відноситься до класиків. Неважливо. Суть в тому, що тут про те, що як і в тому творі, так і в цьому е, стирається оце відчуття життя це є сном, чи сон є е, життям. І нас постійно повертають до цієї камери сну, про те, що якщо ти хочеш створити ілюзію, ти немовби перетворюєш своє життя з реальності якоїсь на е, сон. От. І тому, я думаю, якраз таки вибрано ця е, образ, що ти там не просто якісь ліки приймаєш, а що ти маєш саме немовби заснути.
І, немов прокинувшись, бачити продовження сну, реальність, яку ти сам собі вигадав. Цікава ідея, цікава ідея, ким ти станеш, якщо ти залишишся єдиною людиною в космосі. З одного боку, та навіть не з одного боку, насправді можна зрозуміти оце бажання створити оці голограми для того, щоб з кимось ділитися думками, тому що він, ну, насправді залишилося, залишилося, він залишився однією людиною в космосі, і тому ось це бажання створити голограму, яка тим паче нагадує йому людину, яка йому була надзвичайно дорогою, то створити голограму і спілкуватися з нею. Єдине питання, ну, тобто зрозуміло, що це не вона, не та е, дівчина, яку він любив, але з іншого боку, е, зрозуміло, чому він це робить, для того, щоб зовсім не збожеволіти сам собою. Отака цікава гра. Я вам нагадую, що ця гра є одним з учасників, однією з учасниць, мабуть. Ця новела є однією з учасниць на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. В описі ви можете зайти за посиланням і побачити інші ігри з цього джему, також, зокрема, і цю гру, і пограти в них. Також нагадую, що на каналі є список відтворення українських візуальних новел. Серед них є як і учасники цього джему, так і попередніх. І, зокрема, українські візуальні новели, які не були учасниками джемів, але вони всі дуже класні, тому я вам раджу зайти на цей список відтворення та подивитися також інші відео. Ну і наостанок я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані, перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також, звісно, буде цікаво прочитати ваші коментарі. Не забувайте також розказувати про відео друзям і ворогам. <laughs> Ні, ворогам не треба, жартую. Або тим, кому це може бути цікаво, не лише друзям. А також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати а, наступні відео. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, в першу чергу збори Збройних сил України. Також допомагайте цивільним та тваринам, які цього потребують. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!